Ну і ми вже маємо прямий зв'язок з Ц В К. Ірина Павленок там працює. Іро, вітаю. Отже, чи довго нам ще чекати офіційного вердикту Ц В К?
Так скажу, інформацію зараз на цю хвилину маємо таку. Є стовідсотковий результат на електронного голосування, попередні результати на закордонному виборчому округу. На перше місце шістдесят два відсотки і тридцять одна сотих має Петро Порошенко, але на загал цікава, інфор... цікава ситуація склалася на закордонному округу, оскільки у п'ятірку переможців не увійшло жодного представника партії регіонів, жодного представника колишньої влади. На другому місці Ляшко, на третьому Гриценко, Юлія Тимошенко тільки на четвертому місці і Ольга Богомолець із чотирма відсотками на п'ятому місці. Я нагадаю, що це мова йде про електронні результати голосування на закордонному виборчому округу. І Центрвиборчком уже сьогодні-завтра буде готовий сказати офіційно про результати голосування на закордонному виборчому округу. Що стосується результатів по Україні, то інформація така: от електрон, електронне голосування, дев'яносто сім цілих сімдесят вісім відсотків бюлетенів опрацьовано, у Петра Порошенка майже п'ятдесят п'ять відсотків. І, власне, те, що ми бачимо тут на табло у Центральному, Центральній виборчій комісії, можна вже сприймати як такі остаточні результати електронного підрахунку голосів, оскільки не усі дільниці мають доступ до системи виборів і відтак не зможуть внести туди, туди результати. І зараз Центрвиборчком уже почав засідання у безперервному так званому режимі. Сюди приїздять члени і голови комісій окружних, привозять протоколи із мокрими печатками. Уже станом на цю, на, на цю годину опрацьовано дев'ять протоколів. Привезли, привезли окружкоми із дев'яти, привезли представники дев'яти округів. Мова йде про Житомирщину, Сумщину, Харківщину і Полтавщину. І очікують вже сьогодні, що до Центрвиборчкому приїдуть представники сорок дев'ятої окружної комісії. Це комісія, яка працювала на Донеччині. Ц В К запросила додаткового захисту для представників комісій Донеччини та Луганщини, які будуть вести сюди до Києва протоколи. Власне, це робиться для того, ну, зрозуміло, щоб убезпечити результат голосування, а також надати якийсь захист просто людям, які працювали у екстремальних, можна сказати, умовах і, власне, зараз мають ще доправити сюди до Центрвиборчкому у таких самих умовах протоколи. Маршрути, якими їхатимуть ці комісії, не уточнюються, знову ж таки, із з міркувань безпеки. Ну, а тим часом ми поспілкувалися із представниками окружкомів, які сюди вже приїхали. Зокрема, цікаво було поговорити з представниками Сумщини. Це область, яка межує із Росією, і у цій окружній комісії чотири райони межували із Росією. Там е, також була обстановка доволі напружена, але ось, як пояснюють, все е, закінчилося нормально.
Глухівський, Ямпільський, Середино-Будський і Глухівський частинно райони ці всі, значить, на кордоні з Росією знаходяться, але у нас, слава Богу, все спокійно і, слава Богу, абсолютно ніяких розмов про якісь там... Все, все добре, все. Нас попереджали, нас там казали багато всього, укріплюйте окна і двері, але в нас все було дуже, дуже.
Ну, власне, вікна і двері люди укріплювали, але зараз можуть трошки розслабитися і е, при, при, приїздять сюди е, до центру виборчкому і можуть вже е, так трошки висловлювати свою точку зору. Е, зокрема, представники Житомирської, одної з одного з житомирських окружкомів привезли протоколи, цікаво, у пакетах, на якому була символіка лідера президентської гонки. Ну і кажуть, що вже можна, бо агітація закінчилась.
Петро Порошенко у нас отримав найбільше голосів, тому такі пакети виборної вже агітація не потрібна, нас за це не засудять, так що.
Ну, власне, сьогодні Центр виборчком працюватиме допізно. Уже буквально у ці хвилини має розпочатися після перерви чергове засідання. Більше інформації потім. Студія.
Іро, дякую. Ірина Павленок про останні години підрахунку голосування. Ну, власне, несподіванок немає.